Ботулізм на Рівненщині. В області зафіксували нові випадки інфекційної хвороби. Це троє родичів із Рокитнівської громади. Причиною харчового отруєння стало вживання паштету зі свинини домашнього приготування. Зараз хворі перебувають на стаціонарному лікуванні. Нагадаємо, ботулізм – це гостре токсикоінфекційне захворювання, яке може призвести до тяжких наслідків, а при несвоєчасному зверненні до лікарів і взагалі закінчитися летально.
Перша хвора знаходилася в тяжкому стані, у неї були ярко виражені симптоми, вона отримала відразу специфічне лікування. Ті особи, які поступили в понеділок, двоє, у них перебіг середньої важкості, але також їм було проведено специфічне лікування анатоксином. Ми вкотре нагадуємо, що будь-який продукт, який консервується, він має дотримуватися якісних методів стерилізації. Ні в якому разі не можна вживати стерилізовані продукти невідомого походження або придбані на стихійному ринку, а також вживання вяленої риби може спровокувати дане захворювання.